Роботи дісталося.
Найбільше за всіх, ну як завжди. А та бабуся Ягуся із сусіднього лісу. Ну знову нічого не робить. Та й лісовики теж. Ти знаєш, вони завжди у лісі десь чаклують, щоб вийшло все в нас навпаки.
Так, так, нічого доброго не роблять. Ні баба Яга, ні лісовики.
Ой, чую, хтось мене згадав. Я саме до вас поспішала. Хотіла вам сказати, що більше вам не треба працювати. Ходіть до мене, в мою команду. Будете лежати на веранді.
А що? Ходімо.
А як же наші друзі? Ще стільки дітей не отримало своїх подарунків.
А, вони і без нас впораються. Правда, Ягусю?
Правда, Косю?
Ну то ідемо.
Ну, ви, ви, ви йдіть. Я вас наздожену. Ой, морозе, сильний вітре, насипте снігу так, щоб ніхто не знайшов стежки до мого дому.